Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що, болить? Мене питали. Але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись. І, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Хотіла б я піснею стати усю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під ясні зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хитким. Лунали б тоді мої мрії, і щастя моє таємне, ясніші, ніж зорі ясні, гучніше, ніж море гучне. Хотіла б я піснею стати усю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну. Є, хотіла б ти піснею стати, хвилини життя рахувати, життя як пісок пролетить, пісня залишить свій слід, залишить усі твої мрії, і щастя, і смуток, і сміх, ясніші, ніж зорі ясні, долинуть до всіх. Кожному хочеться дива, кожен шукає добра, пісня це є справжнє диво, пісня навіки жива. Хотіла б я піснею стати усю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну.
Хотіла я піснею стати усю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну.
Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі пташки. Усе ожило, все загомоніло, зелений шум, весела луна. Співало все, сміялося й бриніло. А я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав. За ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.
На зеленому горбочку, у вишневому садочку, притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Притулилася хатинка, мов маленька я дитинка, Тихо вийшла виглядати, чи не вийде її мати. А до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце засвітило, і хатинку звеселило. На зеленому горбочку, у вишневому садочку, притулилася хатинка, мов маленька я дитинка, притулилася хатинка, Мов маленька я дитинка, притулилася хатинка, мов маленька я дитинка.
Хто не жив посеред бурі, той ціни не знає силі.
Козацтво сміло вилітає, ніхто на світі не втече, огонь запеклих не пече.
Не він один її любив, віддав на Україну, поета славу в піснях, немов красу дівчину. Від неї переймали сміх і жарти, і таночки, її байки, немов квітки, сплітали у віночки. Той в ній давнину покохав, той мрію молоденьку. Він перший полюбив її, як син кохає неньку. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна. Для сина вірна вона, єдина, люба, рідна. Хоч би була вона сліпа, каліка, недоріка, мов рана ясниться в ньому любов його велика. Країна бачила не раз, як її закоханці надвечір забували все, про що співали вранці. І, взявши дар від неї, йшли до іншої гостини. Вони не знали, що то є любити до загину.
Усе знесла й перемогла його любов і сила, того великого вогню і смерть не погасила. І все-таки до тебе думка лине, мій занепащений, нещасний краю. Як я тебе згадаю, у грудях серце з туги жалю гине. Всі очі бачили скрізь лихо і насилля, а тяжчого від твого не видали. Вони б над ним ридали, та сором сліз чулються від безсилля. О, сліз таких же вилито чимало, країна ціла може в них топитись. Доволі вже й молитись, що сльози там, де навіть крові мало.
Уже скотилось із неба сонце, заглянув місяць в моє віконце, вже засвітились у небі зорі, усе заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок, та й погуляю, при місяченьку, та й заспіваю, як же тут гарно, як же тут тихо, Таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати, і соловейка в гаю чувати. Ой, чи так красно, як в тій країні, як тут на нашій рідній Волині. Вийду в садочок, та й погуляю при місяченьку, та й заспіваю, як же тут гарно, як же тут тихо, таку годину забудеш лихо. Ніч огорнула біленькі хати, небо маленьких діточок мати, вітер весняний тихенько дише, немов діточки до сну колише. Вийду в садочок, та й погуляю при місяченьку, та й заспіваю, як же тут гарно, як же тут тихо, таку годину забудеш лихо.